Магонія Meteor – це вічно зелена рослина. У мене вона два місяці, поки що буду тримати в горщику, бо вона така не дуже морозостойка, ще не любить вітрів. Стояла два місяці і ось так швидко випустила нові пагони. Вони такі бордові були, але вже почали зеленіти. Не встигла зняти, не думала, що так швидко буде. <clears throat> Ось вона така заявлена, але така дуже гарна рослина, листя тверде, не, люб... не любить сонця. І ще збоку пагон такий.